Всім привіт! Знову сьогодні вирвались на коп. Після роботи. Я, фартовий Саньок і ще один Саньок. Тільки його поки не видно, десь він там ходить. Коротше, ходимо вже, мабуть, час-півтора, да? Ніфіга немає. Ну, Саша фартовий у нас, як завжди, отличився. Ну, блін, йому везе, як завжди. Советик, ой, да, советик ранній, 3 копійочки. Попалося в нього. 54-й рік. Гарна монетка мені. Фокус-фокус, красотень. 10 копійок ходячки. Ну, ходячка це таке. Але все одно приємно знахідка. І щойно він викопав отакого. Не терли нічого, ну проглядається. Силует 1 копійка Олександра першого. Його орел. Отакого. Був в нього там ще сигнал чорного желіза, але потім, якщо в кінці буде время, покажемо. Думали, що топор, але виявилося то наконечник від плуга. Ходимо ми по такому ось ліску. Внизу там урвище. Комарі доїдають, а ми шукаємо. Добре, будуть ще знахідки, будемо показувати. Дивимось. І так, іду до Санька, знову він щось знайшов. Кричить: о, монетка! Це класно, що монетка. О, я її вже бачу. Мелепездріческа. Фокус-фокус. Ось, суки, комарі. Ой, вибачаю, що матюкаюсь. Подивіться, що. Отакого. Відниється буде видно. Щось, напевно, не наше. А може ще й татарське.
Соди та побирати.
Треба мити, в общем. Ну, медь, видно, що медь. Солід якийсь, скоріше за все. Там он щось видно трошки малюночок. Ну. Фу, бляха, собака, комар. Тримай. Ну, поздравляємо. Блін. Значить, тут все-таки хороше місце. Добре. Ходимо, шукаємо. Ну, зараз експрес-чистка. Може, ми ще й побачимо, що це за монетка. На щітку на воду.
Да, дякую.
А?
Давай.
Так, коротше, зараз. І так, трошки Саша його так тин-тин-тин тудим-сюдим. І зараз покажемо, що в нас вийшло. Оказується, це не просто мідячок, це ще й срібло. Срібло литовської окупації. Це або крістінка, або ваза. Хоча, скоріше за все, це може бути, фіг його знає що. Ну, GA, це вроді би Густав Адольф.
Отакий солід. Серебруха. Ха! Вітаємо Санька! Тримай. Поїздка не зря. Ну все, шукаємо далі. А там донизу, он до такого круча. Може, ще й там полазити. Ну, побачимо. Добре, дивимося. Отак, камради. Ходю, бродю. Десь. Коротше, там Саня знаходив соліда. Він пішов донизу, я донизу теж спустився, там тин-тин полазив, шрапнелі назбирав. Піднявся горбочком, іду і тут пиц-пиц. Чисто 82-83. Ну, думаю, блін, наверно, осколок якийсь від взривателя алюмінієвий. Але тут чистенько було. І тут в грудочці так. Це я на двох тонах ходю. Гляньте, яка бляха. М? Подивимося, що воно там таке. Самому цікаво. Обана. Ох, яка здоровенна. І що є то у нас? А слід який остався. Ох, а це у нас 2 копійки. Ох, а состояние яке, йоли-пали. Капець. З цієї сторони вензеля. Трошки. А ну зараз секунду я помию і покажу. Не виключаємося. Так, народ, шурнув я трошки монетку. Гляньте, що вийшло. <clears throat> В общем, стан, блін, класний. 1768 рік. З цієї сторони взагалі шикарно, блін. Комарі, зараз треба руки попшикати. Класно, 2 копійки. Єлізавети. Вроді би. Офігеть. Гляньте, які зарази, а? Тут монетка, а вони тут думають, як це, блін, попити кровушки. От так тобі. Ладно. Знахідка клас, перша монетка сьогодні, перша імперія. Добре, ходимо ще шукаємо, побачимо, що далі буде. Значить так, фартового Санька є монети, в мене є. В іншого Саші поки що не знаю, десь він там блукає і не чути, де б його квазарчик пікав. Добре? Ходимо, дивимося. Отак, камради. Ось там, за цими деревцями був сигнал 2 копійочки. Я тин-тин-тин обійшов. Знову сигнал 85 аж було. І мені здається, я знаю що, я вже силует бачу. Але мені щось кажеться, що це, мабуть, п'ятачок Катькін. <laughs> Гляньте. Гляньте, гляньте, гляньте. Єсть! Ха-ха-ха! Катькин п'ятак.
Йо-майо, давно не було. 85-й рік. 700. З цієї сторони, ну зараз помию і вам покажу. Ха-ха-ха-ха! П'ятачок єсть. Це другий у мене. Тому я такий довольний. Добре, щас, хвильку. Йолки-палки. Так, камради, трошки я його так помив. Сильно і не тер. Для мене це капець, блін. Стан, йолки-палки. 5 копійок. ЄМ. Блін, другий мій п'ятачок. Йокерний бабай. 1783. Все класно, блін. Жаль, конечно, що не ТМ. Но пойдет. Ха-ха. Отакі ось знахідочки бувають. Добре. Сьогодні ще Івана Купала, сьогодні 6 липня. Шукаємо цвіт папороті. <laughs> Дасть Бог знайдемо скарб. Добре, дивимося далі. І так, народ, недалеко я відійшов від п'ятачка. Ось я його там викопав. Збоку вон там була гільза. Зараз, може, покажу, яка вона здорова. Я ж такої не знаходив ще й цілої, я не знаю, як вона зветься. Ай, йди сюди. В сумочці завалялась. О, а, блін, ще я її вломав. Ну, коротше, отакого грубеляча. Ну, це по Першій світовій війні щось. Ах, комар кусає за шию. Зараза. Треба попшикатися вже. Коротше, був сигнальчик поруч тут. І попалася вона така маніпусінька. Монітосінька. Прийшлось трошки вирити ямку, щоб її знайти. І здається мені, що це теж може бути срібло. Тоже солід литовський. А може й боратінка просто. Так, зараз я помию і вам покажу. Давайте. Так, камради, трошки я її потер, цю монетку. Це у нас вийшла боратінка. Саме, що не є справжнє. Там дядько на коні. О, а з цієї сторони ззаді дядько профіль. Там його погано буде видно. Ну, повірите на слово. В общем, боратінка. Але нічого, приємна знахідка. Теж вони у нас тут не дуже часто попадаються. Це в мене друга така. Добре, будемо ще поки шукати.